Друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, дрони, здебільшого їх військове застосування та всякі суміжні технології. Тож, сьогодні буде у нас дуже базове відео про того, з чого складається сам FPV-дрон. Дуже базова, дуже коротка, скажімо так, буде повість про це. Якщо ви там досвідчений вже пілот або маєте справу, то, можливо, вам це буде не настільки й корисно. А якщо ви тільки вкатуєтесь в тему, то дуже раджу подивитись, можливо, щось вам наштовхне на якісь правильні думки. Давайте поїдемо спочатку і почнемо з процесу, умовно кажучи, як керується дрон, і будемо розуміти, що в нього де є. Отже, дрон, умовно кажучи, ви летите і даєте дрону якусь команду, там, наприклад, повернути вправо. Що відбувається? З пульта йде хвиля, її отримує ось ця от антенка на 915, це тренувальний дрон, тут 915 частота керування, це нормально. От. Потім він передає, антенка передає на так називаємий приймач, да, приймач ELRS, він там всередині є, повірте мені, чесне слово. Він передає команду, приймач, в свою чергу, передає на ось цю плату, це називається польотний контролер. Польотний контролер розуміє цю команду, наприклад, що треба вправо, він передає на нижню плату, це називається контролер обертів, регуль так називаємий, ESC. Він передає на ESC, що треба збільшити, наприклад, там оберти на цьому моторчику, да, цих двох. І він передає команду от на ці мотори, збільшує на них оберти. В той же час, одночасно, камера фіксує якесь зображення, щось ви бачите, вона передає його знову-таки на польотний контролер. Польотник передає її на відеокарту. Ось ми тут, фу, перепрошую, відеокарту, на відеопередавач VTX, відеотрансмітер. Приймач це VRX, відеоресівер. От. На VTX, як ми бачимо, той через ось цю антенку маленьку передає її вже на ваші окуляри, і ви отримуєте зображення. Ось базово це так працює. Тут ще, звісно, є лопасті, пропелери, які загрібають воздух, і таким чином він летить. А щоб це все зживилось, то є зазвичай баточка, От воно так хоп-хоп. Під'єднується по XT60 в цьому випадку і от кріпиться цим ремішком. Ну, умовно кажучи. Це зрозуміло. І того, що ми маємо? Дрон складається з камери, польотного контролера, який відповідає, в принципі, це мозги його, регулятор обертів, який керує дрон моторчиками, самі моторчики. Маємо TX, тобто приймач керування. Маємо VTX, відеопередавач, відповідні антенки і от тракт живлення. Ось така нехитра схема дозволяє працювати досить <laughs> ефективно і цікаво. От. Є дуже багато нюансів, які ми не будемо тут вдаватися. І просто про одні мотори можна розмовляти хвилин 30 і сказати навіть не 20% від того об'єму, скажімо так, знань, які в принципі існують. Якщо вам конкретно цікавлять якісь там складові, які краще, які гірше, які для чого, то в принципі цієї інформації повно, можна занурюватись. Якщо цікаво щось почути від мене, то також пишіть в коменти, не соромтесь. Ось, а на сьогодні будемо завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Тож до зустрічі в наступних відосах. Все буде Україна!